Дефіцит будь-якої речовини для організму, чи це вітаміни, чи мікроелементи, наприклад, кальцій, залізо, магній, вітамін Д, не є добре. І це ми знаємо, і тому намагаємось його поповнити за рахунок харчування, це чи БАДів. Але й надлишок речовини це не є добре. Я наведу на прикладі трафіку в Києві. Київ – велике місто і багато автомобілів рухається по дорозі. Так само в нас в організмі відбуваються біохімічні процеси. Одні мікроелементи рухаються туди, другі туди, тобто відбувається цей трафік на максимальній швидкості. І коли в Києві затори, корки, транспорт не їде, зупиняється Київ, це недобре. І так само в вашому організмі, коли багато БАДів, мікроелементів, вітамінів, коли ви п'єте багато магнію, заліза, кальцію, вітаміну Д, омега, куркуміна та байдуже чого, коли його забагато, то воно порушує біохімічні метаболічні процеси і трафік зупиняється. Так само і дефіцити, коли Київ пустий, ми сприймаємо це як якийсь апокаліпсис, і тому це теж страшно. І ми хочемо, щоб був трафік, щоб речовини циркулювали, але щоб їх було в нормі. Тому, на мій погляд, надлишок речовин – це ще гірше, ніж їхній дефіцит. Якщо ви п'єте будь-які речовини, пийте їх помірковано. А саме основне, ви розберіться з харчуванням, щоб ви все необхідне брали з їжі. Якщо ви різноманітно, повноцінно харчуєтесь за рахунок повноцінного білка, волокон, клітковини, овочів, фруктів та, зрештою, правила гарвардської тарілки здорового харчування – це база, то у вас в організм буде потрапляти вся необхідна структура, яка потрібна вам для життєдіяльності. А надлишок він так само шкідливий, як і дефіцити. Друзі, поділіться, які БАДи ви п'єте і в яких кількостях, бо токсичний гепатит не за горами.